Всім добрий день, 22 грудня, я в Одесі. В Одесі сьогодні хмарно, вітер. Ось і літо пройшло, тільки нам цього мало. 2 дня сонечко посвітило і все. Хорошого потрохи. Все, знов, я ж кажу, хмарно, вітер. Ну що, скоро буде вже справжнє літо, насолодимося ще сонечком. Нас сьогоднішня погода не зупиняє, а коли нас щось зупиняло? Ми йдемо на моречко, привітаємо з ним. Напевно, воно сьогодні штормить, бо вітер такий, пориви сильні. Ну, подивимося, що ми будемо загадувати, подивимося, як воно виглядає. Нам же що ті хмари, і та погода, і все. Ми пережили і шторми, і хуртовини, а те, що нас оточує, що ми живемо в війні, то взагалі, які там хмари нас можуть злякати. Сьогодні була знову масована атака по Україні, було випущено 28 дронів, 24 було збиті нашими силами ЗСУ. Слава нашим героям і дякуємо за захист. І ви знаєте, що постраждала багатоповерхівка в Києві, технічний етаж. Це дуже жахливо і це ще раз підтверджує, що в нашій країні немає безпечних місць. Тому казати, що комусь краще, комусь гірше. Тут ось люди, от в Києві, сьогоднішній приклад, не треба брати якось якісь далекі моменти, чи близькі, чи якісь. Сьогоднішній приклад. Люди спали вночі і такий прильот. І слава Богу, що всі живі. Але все рівно, що ці поверхи, які під цим технічним поверхом, вони ж пошкоджені, самі квартири. Я ж кажу, то добре, що люди живі, але квартири пошкоджені. Там повилітали вікна, все в склі, ну, ось так. Так що нам треба не сваритися, не казати, що комусь краще, а мені гірше, а друг друга підтримувати, донатити, саме головне донатити нашим ЗСУ, вірити в них, донатити і молитися, і зберігати свій психологічний стан. Що ми зараз і робимо, йдемо на морічко, трохи відвлічемося, пропонуємо вам піти з нами, щоб підняти цей настрій після цієї жахливої ночі і цих новин. І трохи напитатися позитивною енергією. Тож ходімо. Здалеку дивлюсь на морічко, і начебто воно спокійне. Ну дай Бог, дай Бог. А мені то що, чи воно штормить, чи воно спокійне, дай Бог. Ну дай Бог, дай Бог, щоб було спокійно. А, я згадала ще одну новину з Одеси. Стосовно комендантської години. Комендантська година в новорічну ніч і в різдвяну ніч в Одесі не скасовується. Тобто, як і в будні дні, і в ці святкові дні комендантська година триває з 12 ночі до 5 ранку. Тобто, хто збирається їхати в Одесу, чи якось на ці святкування, чи йти в гості, щоб ви планували свій час. Як попелюшка, як ми з Растею тоді з Аркадією бігли в 12, щоб були вдома. Бігли, а ще я тоді щось... А, свято було, да? День вишиванки, я одягнулася там. Як вишиванки в мене не було, але я одягнула білу сорочцю і намисто такі, і бігла точно як попелюшка, щоб встигнути до 12, але ми встигли, да. Ну, там щось Без п'яти 12 прибігли. Ну, так і на Новий рік. Хто збирається якось святкувати або не знаю що. З одного боку так, які зараз свята можуть бути, а з іншого боку, якщо родина там зустрілася, хтось в відпустку приїхав, хтось, то вони що, не мають права сісти, випити по келиху з цього шампанського. Тому так. Чоловіки працюють, а морічка ні, воно не хвилюється. Ну трішки, ну такого я думала, що там взагалі буде щось, знаєте. Ні, хвилюється в міру, в міру. Я коли заходжу на цей пірс, Растя ніколи за мною не заходить. Спочатку, да, ходила. А потім, коли оце був сильний шторм і були сильні хвилі, які діставали аж сюди, начебто її не намочила. Але вона зрозуміла, що там небезпечно. От яка вона розумна, та Растя, а? Морічка, добрий день! Яке ти красиве, колір неймовірно красивий. І я отак звернула увагу, що коли хмарне, море таке теж сіре, а сьогодні воно таке, я називаю це колір маршмеллоу, бо воно таке, начебто з молочком. Хочеться його спробувати, як цукерочка. <laughs> Ой, клас! Супер, боже, яке воно класне. Подивіться, як красиво. Я зняла взуття і до ножки намочить. Ой, клас. У! О, ну холодна вода, холодна. І вже який це я раз мочу? Третій, я не звикла до неї, вона холодна. Дуже холодна. Я не знаю, як можна купатися. От я не знаю як. Як це? Це капець. Ух! Але якщо ви, у вас, я не знаю, ви не можете прокинутися, да, вам так все ліньки робить, то це ви заходите в таку воду і все, миттєво така бадьорість. <laughs> Все, я погнала.
У нас з Растю у кожного свої вподобання. В неї кайфуліки, йога на мушлях, а в мене своє. Я хожу, мочу ноги. Не стільки намочила, скільки я там їх мочу. Опа, що там сталося? Грається. Здрасте, дразнить її. А, дразнить. Не стільки я мочу ті ноги, скільки я їх вимазую в пісок, потім одягаю шкарпетки. І оце хожу, а воно, дивіться, як воно дразнить. Ох, ворона яка. І воно так сильно відчувається, цей пісок в шкарпетках, начебто дійсно якась йога на мушлях. Як ота принцеса на бобах, да, що вона відчувала. Подивіться на цю. Хоче гратися, Растя, це вона з тобою заігрує. Ну це треба таке. Ну я знаю, що ворони, вони, да, такі. Вони дуже розумні, дуже. Іде, іде за ним. А та кайфуліки, кайфуліки, кайфуліки. А, Растя, виходимо на суху площу. Дразнить, дразнить тебе. Ти бачиш? Щоб ти з нею погралася, хоче гратися, ну да. Вона теж хоче гратися, всі хочуть гратися. І ти. Боже, які кайфуліки, а? На березі моря. Оце да! Оце да! Морячка дуже красива. Ну, пішли з нами. Боже, у нас коли жила дома ворона, це було 100 років тому, коли в мене син ще був малий. Я не знаю, скільки мені було років, 20, 21, 22. І мій чоловік знайшов поранену ворону і приніс її додому. Ми їй купили клітку, і вона сиділа в клітці, ми її годували, все. Я не знаю, як ми за нею дбали, не пам'ятаю, бо я сама була в такому віці, що про мене ще треба було дбати, а в мене вже була дитина і таке. Я пам'ятаю єдине, що в нас було обгажена вся стінка. Вона какуняла не так, не вниз, а вбік. <laughs> Вбік це все було. Боже, як красиво. Ось така у нас була історія з вороною. А потім вона одужала і ми її випустили, вона полетіла.
Растя! М'яч забрала! Растя, вона забрала м'яч! М'яч у Расті поки що. Уявіть, вона забрала м'яч, ворона забрала м'яч і полетіла аж на дах готелю і сіла там. Потім вона почала його там кидати, і він по даху там скаче той м'яч. Боже, і тут вона раз його кидає, і він падає вниз, і вона за ним летить, і я за ним біжу. І ми його забрали, Растя. А, я винувата, да? Ага. Фу, я в шоці. <laughs> Кайфуліки. А я стою, знімаю, як ворона бере м'ячик, стою. Ой, Растя, подивись, як вона, як вона. Я не думала, що в неї в цей клюв вміститься такий м'яч. Ну, ви бачили цей м'яч? А він же ж важкий ще. Ну як важкий? Ну для ворони дійсно, що він важкий. Ой, я в шоці. Оце да, оце я встряхнулася, взбодрилася. Спершу були ноги, крижана вода, а зараз ворона. Дуже смішно. Дуже смішно. Клас, да, Растя? Моречка. Де м'яч? У ворони сидить в образі. Де м'яч? Де м'яч, Растя? Я не зрозуміла, чому ти від мене відвертаєшся? О. Мгм. Кидати її треба. Якщо б не я, то не було б що кидати, Растя. Це я забрала, це я. А ти отак от робила, да. Я тобі кажу, Растя, хватай її за хвост. Та, Растя то мисливець. Що мені відповідати, коли в мене питають, у вас робоча собака? Якщо в неї ворона забирає м'яч. <laughs> Собака робоча, якщо ворона забирає м'яч в неї. А? Ага.
Ковзанка в парку Шевченка. В денний час є тут аніматор чи вчитель, як його назвати. Він займається з дітками, грає з ними. Дуже класно, дуже весело. Маленькі діти зараз, да, в день. І бачите, він їх розважає. Вони в ігри грають. Класно. Супер.
Приготуйся.
Да, для діточок класно придумали з ковзанкою. Да, денний час, нема дорослих і нема взагалі багато людей. І якраз і для діток дуже зручно прийти саме в цей час. І ще їх так розважають, вчать, там їм дуже весело, там такі ігри якісь дуже веселі. Так що приходьте, якщо ви в Одесі і у вас є маленькі дітки, то в день саме той час, коли можна прийти на ковзанку і буде дуже весело. Так, Растя? А я все думаю за цю варуну, за цю крадіжку і згадала, що сталося сьогодні в Одесі на 7-му кілометрі. Читала новину, що там зламали контейнер і витягнули сейф крадії, і витягнули сейф з мільйоном гривень. І так я собі, коли цю новину читала, я думаю, нічого не змінюється, постійно перед святами активізуються ці крадії, крадіжки, як в мене телефон витягнули 7 березня перед святом. Всі хочуть святкувати, розумієте? Навіть крадії ті, їм теж хочеться, не знаю, грошей, чи олів'є, чи шампусика, да, в новорічну ніч. І ось, а як виявляється, що навіть ворони активізуються в крадіжках в цей час. Вони ж не п'ють, ну, принаймні мені так здається, хоча мені здається, що вони і не крадуть. А тепер я знаю, що крадуть. Так ось, якщо вони не п'ють, то, думаю, візьму хоч м'яч зі своєю стаєю, ми на Новий рік дамо жару, хоч погуляємо в футбольчик, да? А не тут та було. Ми з Растею ще ті. Ще ті. Хто ті? Не знаю, хто ті, але ще ті. <laughs> М'ячик у нас, коротше кажучи. Друзі, зараз ми знаходимося на краю географії. <laughs> На краю географії. Порівняно з тим місцем, де ви нас зазвичай бачите. Ми приїхали в City Center. Це торговий центр, де нас ще не було. Зараз підемо подивимося, яка там обстановочка, а поки ми йдемо, дивіться, що ми тут знайшли. Па-пам! Тут теж Jingle Bells і каток. Невеличкий, менше, ніж в парку Шевченка, але є. Не обов'язково їхати через все місце. Ну, можливо, да, на вихідні поїхати, а так можна біля дому от прийти, теж малечі, он там скільки їх. І ще такі олені, ялинка, це ж все, напевно, ввечері світиться. Дуже гарно все виглядає. Растюня, а ми йдемо в City Center.
Jingle bells, jingle bells, та-да-та-та-та. 2024. А скільки ж коштує? Треба дізнатися ціни, да?
Одну ячейку можно нам?
300 гривень безліміт. Коньки входять в цю стоїмость. Не дешево, там ще додаткові всі оплати. І за фігурку, і за носки, і за ячейку. І... Ну, як і скрізь, да? Все, ходімо. А ось і візочок. Мала, ну як ти? Все добре, йдемо, подивимось, що нас тут чекає. А, як тут по-новорічному. Ведмедики. Растюня, ти бачиш ведмедиків? Jingle bells, jingle bells. Магазин «Кактус». Їх дуже багато в центрі, але чомусь я вирішила приїхати сюди. Подивіться, яка тут краса. Знижечки мінус 30, мінус 30. Зараз я подивлюся, скільки вони взагалі стоять, повна ціна. Ну, дуже красиві іграшки. Ну, такі видно, що добротні, знаєте, не то, що ширпотреб якийсь. Ну, ось була 1560, мінус 30%. Посуд який красивий, да? Тут теж он 399, це підсвічник. Ну, не дешевий, але дуже красивий товар. Які вони іграшки. Вау! Ну, це ходить як в музей, прийти подивитися, от келих 300 гривень. Ну, такий новорічний, новорічний. Зі стразами, он 300 гривень. А ось які пташки, декорації такі. Було 860 мінус 30%. 529 мінус 20%. Такі є іграшки. Ой, ну дуже красиві. Подивіться, мінус 50%. Була 89, мінус 50%. На все новорічна знижка. І ці кульки теж. Була 198, мінус 20%. Тарілки 469, 500, така велика 599. Ну такі вони. Дорого багато.
Кульки з Сантою, з цим янголочком. Ось теж зі знижкою такі. Була 395, мінус 20%. Такі вони всі оригінальні. Кульки дуже красиві, по 100 гривень начебто. Дуже красиві.
Подняла быстро. Если ты
Така чашечка 198 мінус 20%. 118. А це скільки? 198 мінус 30%. Фігурки, ну дуже красиві. 90 і знижка 30%. Такі красиві чашечки. А ось яка чашечка з крильцем ангелочка. Красива, да, 218. 319, подивіться, це стакан в стакані, да, з таким дном ще, як пробка. Дуже красиве. Ми бачимо Сільпо. Третій день поспіль ми знімаємо Сільпо. Сільпо, може, ви нам щось дасте за це? Хоч, я не знаю, хоч кілограм сосисок. Ну, таку рекламу вам робимо. Знов Сільпо. Де-факто, ходімо, зайдемо. Я хочу чоловічі ці футболки подивитися, ціни. Джинси 899. При вході там новорічні светри. Зимові куртки вже зі знижкою 1700. Труселя боксери чоловічі по 3 штучки 400 гривень. Є он стоечка з футболками, ну таких, щоб було що стоїть, ще немає. На всі товари написано знижки. Є жіноча білизна, і піжами, і все-все-все. Магазин великий, але стосовно знижок, не знаю. Ми ходили вже на акції не один раз. Як виявлялося, що то не акція. Жіночі труселя теж написано 349 і ніякої акції. Так. Куртки і пуховики теж зі знижками, он 1700. 1700, начебто вона і непогано виглядає, але на дотик от вона тоньша, ніж моя. І така вона, ну якось моя ліпше. <laughs> Чоловічі боксери Були 529, зараз 269. Марафон, ходімо подивимось тут футболки чоловічі. Нам треба Серьогі, моєму сину, на Новий рік. Декілька футболочок взяти, а потім ще в Левіс. 699, і це вже зі знижкою. 979, 1600, 1099. Я вже в Левісі. 1590, 1290. З одного боку, а на яку суму ти розраховувала, Наталія? Ти ж знаєш, які зараз ціни. А з іншого боку, я хочу передивитися, як працює Привоз. Та <laughs> піти все ж таки. Та я шуткую. Ну, бачите, які ціни? Ну, це капець. От що мені подобається у нас, що зарплати у нас порівняно з Європою, я не знаю, на самому останньому місці, що в Європі навіть прибиральниця не заробляє стільки, скільки в нас заробляє інженер. А ціни в магазинах можемо собі дозволити, що сказати? Можемо дозволити. Нью-Йоркер. Ідемо. 159 по знижці. Ну, такі вони. Прості, тоненькі. Мені здається, що непогана якість. По 279, але тут на спині понамальовано, то таке нам не підходить. Ось по 279. Такі начебто непогані. Тут стільки ходів і виходів, що я забула, де я залишила Растю. Будемо шукати зараз. Колінс така з драконом 899. 699. 699. Якийсь атлет, тут такі є червоні Пума. Такі 559. І є новорічні. Кому треба новорічні, вони взагалі недорого, 349. Яка милота. Є ще такі спортивні, не можу побачити ціну. Ну мені не треба такі, розумієте, для бігу, спорту. H&M 239, начебто наш розмір. Ну вона без нічого, ні напису ніякого немає, нічого, просто ось така. У мене син постійно п'є Кока-Колу, можливо, йому купити таку. Він, звісно, не буде її носити, але для прикольчика.
А, оця H&M, подивіться, вона ще рвана. Йо-моє. Все, на вихід. Ну, ось пума, непогана. Напис такий не визиваючий, да, так все. Начебто він і є, не просто там однотонна. Але колір такий, він же ж ядовитий. Ну як для хлопця, я не знаю. Це каже та, у якій півгардероба в червоному кольорі. Ну я ж дівчина, а то хлопець. Ну. Зай, йдемо. Йдемо, моє сонечко. Я вже втомилася, можна було ще походити, але ні, все, ми йдемо додому, будемо шукати. Прийдемо ще, або в інший торговий центр, або сюди. Крокси які з Сантою. Ось така куртка, шубка, я таку бачила малинову Nike. І хотіла собі придбати. Щось в мене не склалося, то ціна в мене була чи щось, не знаю. Я в інтернеті дивилася в спортивних магазинах. А зараз її, ну, взяла в руки, вона така важка, але красива. Красива, а та була малинова. Я так хотіла собі малинову, це взагалі. А, там щось я дивилася, була ціна 100 євро, там з великою знижкою, а потім, коли я надумала її придбати, то ціна була 120 чи щось, ну, вже дорожче. А я і за 100 євро. Чому я її відразу не придбала? Тому що 100 євро це дуже дорого, але я дуже її хотіла, я ночами не спала, то в мене таке було з цією шубою. Ну, не купила все. І слава Богу, важка. Друзі, ми вже приїхали, йдемо з зупиночки додому. Зараз я швиденько змонтую відео і викладу, щоб ви на нього вже дивилися сьогодні. Що я хотіла сказати? Я тільки що в транспорті дивилася знову цю історію з ворони. Боже, я сміялася на весь автобус. І не тому, що це смішно, як ворона схопила м'ячик і полетіла, а від моєї реакції, як я орала, як скажена. І оце постійно так зі мною трапляється якісь. Мені треба свій оператор, щоб ходив і знімав мене. Бо вас тішить Растя, да, що вона там то кайфуліки, то то, ви з нею смієтеся, вам здається, це смішно. Але якщо б ви бачили, що витворяю я, то Растя порівняна зі мною, вона взагалі <laughs> нічого смішного не робить. А взагалі то яблуня від яблуні недалеко падає. Тому ми з Растю однакові і чудіть це наше, розумієте? То в торговий центр в піжамі, то <laughs> орала. Боже, ну як треба так орати, як ненормально. <laughs> Ворона, ворона, м'яч, ворона, м'яч. Вам приємного перегляду. І слава нашим ЗСУ. Не забуваємо донатити, тому що всі ці прогулянки, наш настрій, все залежить, наше життя залежить від наших захисників. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.